Всім привіт! Сьогодні ми знімемо прикольне відео, а саме, що лежить в моїй косметичці. Мені вже самій страшно, але ладно. <laughs> Не звертаємо уваги на мій зовнішній вигляд, так як я зараз болію вітрянкою. Тому так, переходимо до самого відео. Давайте подивимося, що тут. Відкриємо. Вона у мене така не маленька. Але більшістю я навіть не користуюсь, але давайте подивимося, що тут. Дивимося. Воу. У мене тут все накидано, розкидано. Ось так от все діло виглядає. Щоб ви розуміли, оця от палетка вже потерпіла краху. Я вам зараз прикріплю, напевно, тут відео. Ну, це відео стоїло мені цієї палетки. У мене ще тут, коротше, залишався контуринг. Типу такий, ну, пудри не було. Чуть-чуть залишилось ще контурингу. Ну, ладно. Давайте я, можливо, розподілю все по категоріях і буду вам розказувати та показувати. В принципі, все, я все тут розділила. Давайте я вам трошки покажу, що в мене тут происходить. Щось таке, у мене ще тут лампа стоїть. У мене тут просто весь стол забитий. У мене тут пару світла, штатив. Ну нічого, знімаємо. Так, давайте перша категорія — це в нас палетки. Напевно, них в мене... Ні, в мене продуктів для губ найбільше, це точно в мене є. Перша палетка. Це просто якийсь ноунейм. Це я коли тільки розпочинала щось робити. Я знайшла цю палетку у мами і забрала її. Давайте подивимося, що тут. Вона ось тут так відкривається. Ось так вона виглядає. Тут є такі два матові відтінка і далі такі більше сатинові і кольорові. Її я взагалі не користуюсь, хіба що коли треба взяти якийсь там зелений або фіолетовий. Я не знаю, на що вона в мене взагалі лежить, але ладно. Друга палетка. Це, напевно, така перша моя палетка для очей, щоб фарбувати очі від LCF. Вона взагалі, я пам'ятаю, щось коштувала 100 гривень по акції. І тут ще такі багато кольорів. Ну, вона така, не можна так казати, ну, вона плоха, ну, плоха вона. Тобто в неї взагалі, якщо ти береш, я навіть замічаю, от блискітки, да? Які вони зверху мають бути такі гарненькі, світленькі, от ви можете побачити, да? А коли вже їх береш, вони стають якимись такими рожевими, якимись такими. Далі ось ці от блискітки. Ну, ці блискітки, вони, в принципі, пігментовані, гарні, але їми я не знаю, де користуватися. Якщо ти вже їх кудись нанесеш, то ти їх будеш змивати годину. Чесно, годину. Я колись їх пробувала наносити, я справді ледь відмила щось. От далі давайте вже підемо разом з очима. У мене ще є дві палетки для очей.
Або три. Далі. Це взагалі моя любімка. Це моя любімиця. Я її дуже люблю, вона дуже класна. Тут всього пару кольорів, але вона дуже класна. При тому, що я щось її замовляла на мейкапі за 200 гривень. Ну, мало, коротше. Недорога вона для, ну, реально для таких тіней це дуже круто. Дуже. Я забула сказати, це палетка від Ламель. Ось так, отут такі базові кольори. Але вони дуже класні. І їм важко якось спортити макіяж, їм дуже легко користуватися. Муа, просто. Любімиця моя. Далі ось ця от палетка. Цю палетку ви можете подивитися розпаковку на неї у мене або в інстаграмі, або в TikTok. Це в мене була палетка з адвент-календаря Патрісія Лідо. Переходьте на мої соціальні мережі, подивитесь там. Підписуйтесь там, коментуйте. Ну, не чужі ж люди. Я казала про неї відгук, вона, коротше, така собі. В принципі, тут блискітки, тут тільки один теж матовий відтінок, всі інші такі сатинові блискітки, вони такое собі. Я їх навіть майже вроді би нікуди навіть не брала. Зараз покажу на якомусь цьому. Ну, коротше, вони мені не подобаються. Вони якісь темні. В принципі, нормально, але мені не подобається. Я не знаю чого. Ну, не лежить до них душа. І так. Далі ось така ще якісь тіні такі, я не знаю. Тут взагалі це якийсь hair shadow. Це, коротше, якась пудра для волосся. Я думала, це тіні. Ну, тут ще написано, що це типу eyebrow, типу для бровей, але я завжди використовувала її для очей. Ладно, зараз я не користуюсь. Оказується, її можна коси красить. Ой, волосся. Отакий от неї колір. Ну, вона виглядає. Отут пуховочка ще така чистенька, бо я її колись помила. У мене якось був день, коли я просто все перемила. І кісточки, і всякі пуховочки, і саму косметику протирала. Вона була ідеально чиста. Далі, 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 далі. Далі тепер візьмемо палетку. Ось цю. От. Я вам про неї говорила. Ой, вона дуже класна. Взагалі, вона дуже класна, вона пігментована, гарна. Нею, звісно, деколи можна поставити плями, якщо не вміть користуватися, але, ну, це вже, як, наприклад, я будь рукожопом треба бути. Я її сьогодні розбила. Я просто така беру, відкриваю косметичку, вона в мене хрясь вилетіла. Я тут ще прибирала, я прикріпляла, напевно, там уже відео. Була пудра, як я точно пам'ятаю, тут був темніший контуринг, а тут світліший. І оцім, що світліший, я завжди користувалася. Добре, що він хоча б чуть-чуть залишився. Але добре, що залишились румяна, вони взагалі дуже класні. Ну, теж класна палетка, якщо щось дивитесь, для початку можете взяти. Далі, ось така у мене є палетка. Це теж палетка контурингу від Патрісії Лідо, яку я теж знайшла в адвент-календарі.
Сонця та недосконалостей шкіри. Лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший. Сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігменту.
Ну, я б не сказала, що це палетка контурінгу. Це більше виглядає як палетка хайлайтерів, просто різних кольорів, тому що реально ти їх навіть наносиш, ти не побачиш, що це контуринг чи румяна. Навіть самого пігменту не видно. У мене взагалі є деяка косметика, якою я не користувалась. Це, в принципі, це. Ну, я свочила, але я не користувалась. Нормас. Ну, не сказала, що хороше. В принципі, з категорії палетки ми закінчили. Тепер можна перейти до категорії такого типу тоналочок, баз, пудр, щось таке. У мене в цій категорії все по одному. Почнемо з бази. Це в мене ось така от база Baby Skin від Maybelline. Ти її береш, вона сама жирна. Але якщо ти наносиш її на обличчя, вона гарно розглажує і типу робить обличчя матовим. Ось так вона виглядає, прикольно. У мене одна база. Ну, в принципі, я користуюсь зараз більше кремами, якимось там алоє навіть, а не базами. Але якщо треба, то користуюсь і її. Дальше тон. У мене нема консилера, але в мене і тоналки, в принципі. У мене є тільки BB-крем. І це ось такий от BB-крем від Ellen Pro. До речі, на нього огляд ви можете глянути у мене в інстаграмі, а розпаковку в TikTok. Я тут зараз знову прикріплю, щоб ви не забували. Вже їм нормальненько так користуюсь. Тут видно прям. Але його ще багато. Я взагалі його щось купила за 80 гривень по акції. Він коштує десь 180 гривень, 200, а так я його вхопила за 80 гривень. Так. Далі дивимося на пудру. У мене також вона одна. Ну, у мене була в тій палетці пудра, але її вже немає, її використала. Далі в мене ось така от пудра від Glambee. Мені страшно дивитися, що там, тому що пуховка вилетіла. Вроді все добре. Ось така от пудра. Також нормально, дуже гарно матує. От справді дуже гарно матує, але теж жовтить мені. Ах, якщо треба пудра, можете брати. Я зараз кофту мамину засрубіла, мене вже тут срач. Тепер переходимо до категорії румян. У мене це кремові та рідкі. Перші це теж мені попались в адвент-календарі від Patricia Ledo. Вони такі шикарні. Люди, вони просто шикардосні. Колір, консистенція, все. Вони не сильно пігментовані, але вони дуже прикольні. Не можу показати, але вони реально дуже класні. Зараз покажу свотч на руці. Вона вже і так рука грязна, ну ладно. Це настільки крутий продукт. Навіть не знаю, чи він продається окремо. Бо він мені попався в адвент-календарі. Але вони дуже круті. Далі в мене кремові вже румяна від Ламель. Так блищать, все відображують. Вони такі яскраво рожеві. Вони настільки пігментовані, ти їх цяточку візьмеш, в принципі, от я взяла палець, бачите? Все, можна розтушовувати. І в них тут нормальний такий об'єм, їх хватить надовго. Так, в принципі, цю категорію ми також вже закінчили. Наступна категорія — це хайлайтери.
У мене є три хайлайтера, користуюсь тільки одним, другий такий деколи користуюсь, а третій взагалі ні. Давайте почнемо з цього третього. Це також мені попалось в адвент-календарі. Цей хайлайтер. Він такий, типу, золотаво-рожевий, я такі не сильно люблю. Він взагалі гарно виглядає, але просто я якось ним не користуюсь, навіть той самий цей колір мені не дуже. Далі це другий хайлайтер, я їм користуюсь не часто, але деколи можу використати. У нього була гарна форма розочки, зараз трошки теж вона зберіглася, але таке, не сильно. Цей хайлайтер світлий. Я люблю світлі хайлайтери, мені темні не дуже. Боже, в мене там на фоні гусь спить. Так на камері виглядає, коли я відходжу. Ось так він виглядає, гарний, гарні блискітки. Що ще треба? Тим більше, що в нього в Глембі взагалі я знаю продукти. Не то, що знаю, я колись постійно купляла тільки від них. Там взагалі дешеві ціни, порівняно з іншими. І мій любімчик, якого я вже поламала 200 раз. Ну, це ось цей ламель. Я бачила на цей продукт багато відео, де справді кажуть, що ця упаковка, вона така. Але продукт сам взагалі такий крутий, настільки гарний, блискітки такі, знаєте, однотонні, такі гарні, блискучі, реально їх видно. Можна вже поняти, що він мій любимчик, тому що там вже майже немає його. Хоча я його купляла, ну давно я його купляла, ну як давно, типу, може місяців 4 назад. Я не завжди крашусь. Я можу накраситися там раз в тиждень. Я реально його люблю. Він реально такий класний. Я так втомилась вже сидіть. Можна я так буду? А в мене весь цей час криво камера була. Тепер у нас продукти для очей та для брів. Почнемо з туші. У мене є такі 4 туші. Перша це від Maybelline. Ось ця така, знаєте, популярна. Це типу та лінійка, в якій є вроді би Sky High, але я точно не пам'ятаю. Вона дуже класно подовжує вії. Вона прям класна. Він. Піпець, у мене чуть тут аварія. Я вам розказую, у мене тут все летить. Ну, коротше, прикольна туш. Та ну йопсель-мопсель, та стой, ти що таке? Вона гарно подовжує вії. Взагалі гарний об'єм робить. Ну зараз на мені не ця туш, я вам скажу, яка. Моя улюблена. Я її обожаю. Ну, коротше, дуже прикольна туш. Далі у мене є туш від Max Factor. Це я теж сперла якось у мами. Її майже нема, вона вже потрохи засохає. В неї така кісточка не сама гнучка. Вона більше подовжує вії, ніж підкручує, але користуватися можна. Далі, ось ця от. Може, ви знаєте цю туш за 20 гривень з Єви, Глембі, колись по акції стоїли. Зараз вона щось 100 гривень.
Що вам сказати? Ця туш, по-перше, дивіться, тут всі волоски. Тут просто залишаються всі волоски. Вона осипається. Ну, що я хотіла з туші за 20 гривень? За 20 гривень нормально. І моя улюблена туш, це мені попалась в адвент-календарі від Patricia Ledo. Я знаю, вона продавалась в наборах, окремо теж не знаю, чи продається. Я старалась знайти ці продукти з адвент-календаря на сайті Єви, я не знайшла. Тільки ось реально в таких наборах. Ось так вона виглядає. Ну, вона дуже класна. От у неї така кісточка, типу гнучка. Вона гарна, і об'єм робить, і подовжена. Реально туш обалдеть крутая. От рекомендую, але я реально рекомендую, але не знаю, чи вона продається окремо. Далі такі продукти, щоб зробити погляд яскравішим. Перша це така підводка. Теж попалась в адвент-календарі. Вона гарна, в неї такий, типу, тоненький цей кінчик, такий, типу, пензлик. Підводка мокра, не суха. Самого продукту тут багато, просто я руку тут не вмію цим красити. Далі ось такий от олівчик від Ламель. Це мені взагалі пішло в подарунок, коли я замовляла на мейкапі ось цю от палетку. Вже пігментований цей олівчик. Ну, що скажеш, добре. Ладно. Ну, он, ви бачите, да? Але його змить — це просто якесь наказання. Я не можу його змити. Я його тру, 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 воно не змивається. Далі для брів. Почнемо з такого з олівчика. Він в мене одненький теж для брів. У мене бров майже не видно, за чолку, я їх не сильно крашу. Я можу їх тільки зробити. Боже, що в мене вже з рукою? У мене вже просто вся кольорова. От з ним працювати важко. Він мені відчувається як звичайний олівець, ну просто щоб малювати. Забула сказати, це від Glambee, і тут номер 203. Не знаю, таке. Далі у мене таке, щоб закріпляти. У мене є два гелі. Один гель це від Glambee. Я навіть не можу відкрити уже просто. Коротше, не можу його відкрити. Коротше, такий собі гель. Вроді би спочатку закріплює, але потім нічого не тримається, і оце білий слід такий залишається. Не рекомендую. Далі у мене другий гель, це від Patricia Ledo, теж з адвент-календарю. От він уже прикольний. Дуже добре закріплює. Чи він такий рідкий? Він дуже добре закріплює брови. Брови. І гарно їх тримає впродовж дня. Далі у мене є ось такі от, типу, мило або віск. Ой, трошки вам не показала. Soap. Це якийсь no-name бренд. Мені його сестра подогнала, але він прикольний. Тут я вже пензлик помучила. Пензлик помучений жизнью і саме цей гель. Господи, мені страшно на нього дивитися. Що я їм давно не користувалась? О, ні, все добре тут з ним, все хорошо. Він реально, от він найкраще з цих всіх продуктів закріплює мені брови, але теж він їх пересушує. Так, далі, ну, у мене ще є тут, типу, така от кісточка від Glambee, це просто пензлик. Я купила його щось за 9 гривень. Моїй мами теж така сама. Тепер я навіть нічого не розкладала, у мене тепер ось тут це просто всі продукти для губ.
Єдина позиція, яка в мене є для губ, ну, чуть не так. Коротше, це єдиний в мене олівець. Він дуже класний. Зараз у мене, до речі, на губах. Це у мене від Glambee в 104 відтінку. Тож дуже класний. Вообще супер. Супер-пупер. Класний. Далі, помади. Помади взагалі. А, у мене тут і не так багато. У мене вони просто десь по сумках розложені, і слава Богу. У мене є дві помади. І дві вони від Patricia Ledo. Щоб ви розуміли, я помадами не користуюсь. Ну, тільки можна для румян там або для якихось експериментальних макіяжей. Ось ця от помада мені попалась в адвент-календарі. Сама помада в такій формі, тут з зірочками, прикольно. Відтінок теж гарний, але сушить губи, я взагалі не люблю помаду. Ну, я люблю більш блиски, олійки, всяке таке. Цю помаду мені подарила моя подружка. Вона така вже, знаєте, яскраво рожева, така прям pink. Такий pick me. Коротше, ось вона така. Тож, хто любить помади, можете брати, нормальні. Просто що чуть-чуть можуть сушити губи, але, ну, дуже важко знайти помади, які не сушать губи. Три олійки, ну, у мене їх більше, 100 пудов, вони просто десь вже розки. Блін, у мене був десь такий один блиск офігенний від Ламель. Де я його вже діла, хоч би мене хтось питав. Я зараз, може, піду пошукаю. Коротше, ось такі у мене три олійки. Перша олійка теж попалась мені в адвент-календарі. Я її покористувалась максимум раз 5 або 6. Її вже нема. Оце з такими аплікаторами, ці аплікатори мега зручні. От реально, вони класні, суперові, але що вони реально захоплюють багато продукту. Просто прозрачна така олійка. Друга олійка — це від LCF. Може, ви знаєте, оцей, знаєте, такий хайп був, що вона ніби Dior за 50 гривень. Нічого подобного. Вона вроді би прикольна, але в неї запах просто. У мене, типу, запах grapefruit. Грейпфрута, коротше. Вона дуже гарно пахне. Ну, просто дуже гарно пахне. Взагалі запах — це просто що то чим-то. Але олійка теж, в принципі, прикольна. Але це вона тінтована олійка. Деколи я бачу, нанесуть оцю олійку таку-таку-таку, а потім ходять з роздертим контуром, тому що це тінт. Не знаю, може, це мені така попалась, я не знаю. Третя олійка — це від Glambee. Вона теж, це, мабуть, перша моя така олійка. Вона з смаком, типу, запахом кавуна. Вона також дуже класно пахне, ще й обожаю її. Топ. Вона дуже класна. Так, далі категорія блиски. В принципі, я знайшла тільки 4, але зараз попробую знайти свій улюблений п'ятий. Свій улюблений не можу знайти. Коротше, я розстроєна. Я не можу знайти свій улюблений блиск. Я поки походила, знайшла ще два бальзами. Вже в всіх сумках перевірила, ніде нема. Ладно, будемо дивитися ті, що є. Почнемо з такого блиску. Він від Patricia Ledo. Мені його подарувала подружка. Він ось такий от. У нього такий, знаєте, перелів блискіток. От.
У мене така гарна рука, скажіть. Це подарунок, це дуже цінно, я дуже його люблю за те, що це подарунок. Я їм буду користуватися. Ось такий блиск, ну тут написано, що це взагалі якийсь крем для губ. Це від теж від Glambi. Тоже? Не тоже. Це просто блиск від Glambee. Крем, то есть, уже дізналась. Він теж гарно пахне. Ну, взагалі, в Glambee прикол, що в них дуже гарно всі продукти пахнуть взагалі. Гарно пахне. Воно спочатку взагалі було типу два слої, а потім це все розмішало. Він теж прикольний. Далі ось цей от блиск від Patricia Ledo. Це мені попалось в адвент-календарі. Тоже не знаю, він теж дуже суперський, дуже гарний. Мені подобається його блиск, бо він такий ніжний, гарний, однотонний. Дуже гарний. Далі такий люкс. Вот вам. Кіко. Кіко. Знаєте, що в цьому популярному відтінку цей, як там правильно він називається? Якось худра. Гідра. Він пише гідра тут якийсь. Я не знаю худра. <laughs> Гідра. П'ятий, коротше. 3D, оцей от п'ятий відтінок. Він дуже гарний. Я зараз вам його покажу. На ньому витратила 630 гривень на один блиск. Що, ну, типа, на якісь такі більш тоналки, пудри, це понятно, це нормально ціна. Ну, на блиск. Ну, ладно. Я вам сейчас я покажу. Не падаем, девочки, не падаем. Вот він. Ось так от виглядає, ну вже і півбанки нема. А така от красота. Воу, вот это вот, конечно, красиво. Сейчас я вам покажу. Я б на губи намазала, но у мене вже щось тут є на губах. Я не пам'ятаю навіть що. Ну просто, просто посмотрите. Що це? Я так намазала, нічого не видно. Тоже дуже гарно пахне такими, знаєте, цукерочками. Кенді якісь. Далі переходимо до таких доглядових штук більше для губ. У мене їх тут 5. Так, 5. А такий от бальзам. Я знаю, що він коштує, типу, щось там 200 гривень, але я не знаю, що це за бренд. Ось так от. У нього такий великий об'єм. Він теж дуже гарно пахне. Це мені колись подарувала подружка на день народження. Друге, це у мене такий тінт-бальзам від Glambee. Мені здається, багато хто його знає. Ось так от він виглядає, тут дзеркальце. Ой, щас вам засвічу чуть-чуть. Коротше, от ви бачите, там дзеркальце. Ось такий от тінт. Прикольний. Зволожує. Ну теж, я колись, коротше, господи, мені подарувала його якось подружка. Вона мені його подарувала. Я його нанесла на губи. Ну, я ж не знала, що це тінт. І просто я бачила, як вона на мене дивиться. Я тільки потім дотумкала, чого вона на мене так дивилася. Тому що я вийшла, і воно, знаєте, цей колір вже набрався. Ладно. Далі у мене такі два бальзамчика. Один це з Болгарії, а другий це я купляла в Почаєві. Шоколадом такий прям. Ням-ням пахне, дуже гарно. Це просто бальзами. Два звичайні бальзами. Тільки цей чуть-чуть темніший, бо тут якби шоколад. А куди до чого кришечка тепер? Ні, це сюди.
Сюди, да. І ще в мене є останній такий бальзам. Мені його дарували на цей новий рік, що був. Моя сестра, ви можете, до речі, подаруночки глянути у мене на аккаунті в TikTok. Знову прикріпляю, ну, щоб не забувались. Він такий банановий, дуже гарний теж. Гарно пахне. Взагалі топ. Ой, я вже втомилась, поки це все зняла, поки роздивилась. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте лайкати, писати коментарі, підписуйтесь. Обов'язково, обов'язково підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Я вас дуже люблю. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть ще щось таке робити. До речі, у мене є ще всякі пензлики, спонжики, теж можу зробити якийсь міні-обзорчик. Тому пишіть в коментарях, буду все читати, лайкати, відповідати вам. Всіх люблю, всім bye!